Виграли ми її на аукціоні за вісім шістсот.
Да. Тому що
Але продавець тоді не віддав і сказав: чуваки, двадцять чотири сімсот і забирайте.
ну, так, це то був космос, і ми відразу ж не погодились, почали підіймати там по сто доларів буквально. Тим паче ми її торгували в п'ятницю, і такий мандраж був, то трохи я постійно писав експерту, який купував автомобіль, ну що там, ну що там, ну що там. А виходить, що субота, неділя вони фактично не працюють, але в неділю там дали відповідь, наступна ставка там ми дали.
Да, типу, в перший робочий день, у них ж трошки раніше починається, вони, типу, в свій понеділок, в нашу неділю дали відповідь і дали одинадцять п'ятсот.
Да.
І різниця, типу, <laughs> тринадцять тисяч доларів. Мені здається, що в п'ятницю а, ставку поставила якась дівчина, у якої був, був П М С, вона така: ні, двадцять чотири сімсот, ти козьол з України.
Ну, я думаю, що вони віта- відштовхуються від якоїсь оцінки їхньої, і вона плюс-мінус така ціна.
Там тобі. Ну да. Ні, ну двадцять чотири сімсот і одинадцять сімсот — це дуже різни-, велика різниця. Коротше, далі почався у вас там, типу, торги. Хто більше, хто менше. Ми накидали, по-моєму, по сто доларів, щось таке, а вони скидували по п'ятсот, по шістсот.
Да, ми, м, я с- ю- ю- експерт, е, у експерта спитав, типу, який мінімальний шаг для того, щоб е, викупити. Він сказав по сто доларів. Але одинадцять п'ятсот це реально там плюс-мінус серед- середня їх ставка в Америці. Тобто, тому я думаю, це перший шаг, який вони зробили одинадцять п'ятсот, це там плюс-мінус середня ставка одинадцять.
Це нормальна ставка. Да. І те, що я бачив на авторі, всі машини, які зараз стоять по двадцять п'ять приблизно, вони всі куплені трошки більшим Д Т П і десь по тринадцять-дванадцять тисяч.
Ну, плюс шаг.
Тому, а, але ми ж, ми ж євреї, єврейський підхід. А, коротше, далі ми по сто доларів накидували, це їх задрачували. <laughs> Коротше, і вони споча-, спочатку ставили одинадцять п'ятсот, потім десять п'ятсот скинули, е, з десяти п'ятсот скинули десять триста, е, потім ми, потім дев'ять чотириста була ставка навіть, а потім, е, ми поставили дев'ять і на дев'ять і зійшлись, типу, все, прямо ще.
Да, да.